Екс-очільник Маневицької лікарні зі спільником наживалися під час епідемії COVID-19. Ліквідували угруповання наркоторговців, до складу якого входили волиняни. Без валіз, зате із кримінальною статтею переправлення ухилянтів. Із миру по нитці волонтери та бізнесмени рятують Матвія Колядюка. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Жалобна звістка надійшла до Ковельської громади. Підступна війна забрала життя трьох оборонців. Двоє з них понад 2 роки вважалися зниклими безвісти. Микола Сич, командир бойової машини військової частини А-4447, поліг у бою 28 жовтня 2023 року у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Захисник Андрій Удовиченко, гранатометник військової частини А-4447, загинув 31 жовтня 2023 року на Запоріжжі. Попрощаються із бійцями у четвер, 5 лютого, у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають оборонців на алеї героїв міського кладовища. І ще одна скорботна звістка надійшла й в родину мешканців села Ружин Ковельської громади. Ігор Тимонік, оператор БПЛА військової частини А-1275, віддав своє життя за Україну 29 січня цього року у районі населеного пункту Шевченко на Донеччині. Попрощаються із оборонцем у церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Ружин. Поховають захисника на сільському кладовищі. У рідне село Радовичі на щиті повернувся наш земляк Павло Фіщук. У місцевому храмі прозвучала спільна молитва за упокій душі воїна. Після богослужіння траурний кортеж пройшов вулицями села до місця земного спочинку захисника України. Із військовими почестями Павла Фіщука поховали на місцевому кладовищі. Нагадаємо, воїн боронив Україну на Сумщині. Із 8 серпня 25-го року вважався зниклим безвісти. 19 січня у Радовичі надійшла сумна звістка. За результатами ДНК-експертизи військовослужбовця Павла Фіщука було визнано загиблим.
На Волині віддали земну шану військовослужбовцю 100-ї механізованої бригади Ігорю Бурку, який із 20 березня 25-го року вважався безвісти зниклим. Коли розпочалася війна, чоловік, не вагаючись, долучився до добровольчого формування територіальної громади, а у серпні 23-го поповнив лави добровольців у нашій сталевій сотці. Майже 2 роки боронив рідну землю у гарячих точках Сходу. 31 січня цього року за результатами ДНК-експертизи підтвердилася загибель захисника. 2 лютого тіло Ігоря Бурка траурним кортежем привезли востаннє у рідне село Велимче. А 3 лютого його відспівали у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Побратими і друзі провели воїна до місця його останнього спочинку. Скорботна звістка надійшла у Любешівську громаду. Зупинилося серце захисника Анатолія Михаліка, 84-го року народження, жителя села Залаззя. Анатолій Михалік став на захист України у 2022 році, служив у складі 115-ї окремої механізованої бригади. За час служби неодноразово був відзначений бойовими нагородами. У травні 24-го після отримання тяжкого поранення на фронті був демобілізований. Страшна звістка сколихнула Ківерцівську громаду. Загинув Валерій Михальський, 1983 року народження. На захист батьківщини став у червні 24-го року, служив оператором взводу протитанкових ракет військової частини А-5001. Віддав своє життя за Україну 31 січня 25-го року поблизу населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області. Про подробиці зустрічі героя у Ківерцях та чин поховання повідомлять додатково. Чорна звістка у Городищенській громаді. На рідну землю, але вже на щиті, повертається Віктор Радченко. Чоловік 75-го року народження, житель села Губин Перший, навідник мінометного відділення взводу снайперів, загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Мирне Покровського району Донецької області. Прощання із героєм відбудеться завтра, 5 лютого. Поховають воїна на кладовищі у селі Губин Перший. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам.
Рятувальники Волині ліквідували дві пожежі господарських споруд. У селі Кортеліси Ратнівської громади зайнявся сарай. На місці події працювали вогнеборці із селища Ратне. За майже годину пожежу ліквідували. Також надзвичайники отримали повідомлення про пожежу господарської споруди у селі Кукли Маневицької громади. Загоряння ліквідували рятувальники селища Маневичі. Потерпілих немає. В обох випадках причини пожеж з'ясовують фахівці. Наркобізнес без вивісок і реклами, але із мільйонними об'ємами. СБУ та Нацполіція викрили міжрегіональне угруповання, яке налагодило виробництво і збут канабісу одразу у кількох областях України. За даними слідства, до схеми входили мешканці Волинської, Київської та Одеської областей. Працювали тихо, але масштабно. Підпільну нарколабораторію облаштували на Київщині, де вирощували коноплі і виготовляли наркотики. Аби не світитися, локації змінювали, ну а згодом саме виробництво перенесли до столиці. Схема приносила стабільний дохід – близько мільйона гривень щомісяця. Наркотики розходилися регіонами, поки правоохоронці не вийшли на слід організаторів.
Під час проведення 15 обшуків у складських приміщеннях, за місцями проживання фігурантів та в їхньому автотранспорті правоохоронці вилучили понад 52 кілограми наркотичного засобу канабісу, обладнання для виготовлення наркотиків, готівку на суму понад 1 мільйон гривень, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. За матеріалами СБУ, чотирьом учасникам угрупування повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Усіх підозрюваних затримано. Вони перебувають під вартою без права внесення застави.
На Волині завершили розслідування у справі колишнього керівника Маневицької лікарні. За даними слідства, посадовець разом із спільником організував закупівлю системи киснепостачання за завищеною вартістю у період епідемії COVID-19. Як встановили правоохоронці, колишній очільник медзакладу діяв у змові із директором підрядної компанії.
Також вони підписали документи офіційні, де була вказана неправдива інформація про вартість обладнання. В результаті таких дій бюджету було завдано понад 1 мільйон 600 тисяч гривень збитків. Обом фігурантам повідомлено про підозру і справу скеровано до суду.
Коли квиток за кордон коштує дорожче, ніж туристична подорож. 7 тисяч доларів за квиток без валіз, зате із кримінальною статтею. Незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловік через державний кордон тепер площина для судового розгляду.
Автостанція номер 1 у Луцьку – місце, де звідки відправляються сотні пасажирів. Але цього разу замість звичайної поїздки – викриття незаконного переправлення за кордон.
За даними слідства, 54-річний мешканець Луцька налагодив схему вивозу ухилянтів в сховках у автобусах на міжнародних рейсах. Залучив у цю схему двох водіїв таких автобусів, також свою дружину. Під час спроби вивозу військовозобов'язаного чоловіка уночі 31 січня цього року двох водіїв затримали на пункті пропуску Ягодин, на іншому пункті пропуску був затриманий організатор схеми, а також потім у Луцьку затримали його дружину.
Після затримань і завершення слідчих дій матеріали справи передали до суду. Нині її розглядають у міськрайонному суді. За даними прокурора, домовленість за перетин кордону та які дії потрібно виконувати пасажиру відбувалась в телефонному режимі.
17 січня 2025 року, дізнавшись в ході особистої зустрічі з Стрельчуком Андрієм Олександровичем про намір останнього незаконно перетнути державний кордон України, запропонував забезпечити безперешкодний перетин державного кордону України через митний пост Ягодин, за що особисто отримав грошову винагороду у розмірі 7 тисяч доларів США шляхом поміщення останнього в спеціально обладнане місце в конструкції автобусу.
За словами захисника, одного з обвинувачених було подано клопотання, на що було відмовлено. Саме за таких обставин захисник буде просити повний досудовий розгляд, метою якої є пом'якшення покарання.
Я буду просити вас встановити загальний порядок. Під час судових дебатів буду просити розцінювати поведінку мого підзахисного як щире каяття, яке виражається в готовності понести покарання.
Заслухавши думку учасників, суд ухвалив, що для повноцінної оцінки потрібно залучити свідків. Єва Ковальчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ремонт у поліцейських відділках мав стати кроком уперед, але став приводом для розслідування. Чому звичайні роботи опинилися у центрі кримінальної справи? Дивіться у сюжеті.
Починалось все з ремонту, а закінчилось залом суду. Робота у відділеннях Національної поліції на Волині, яка мала стати покращенням умов для працівників, перетворилась на гучну справу. Підприємців підозрюють в тому, що під час ремонтів частина робіт була або завищена в ціні, або виконана не повністю. За версією слідства, через це держава могла втратити близько 300 тисяч гривень. Діло почалося ще до повномасштабного вторгнення.
В ході розслідування даного кримінального провадження Було встановлено, що Головному управлінню Національної поліції у Волинській області внаслідок вчинених кримінальних правопорушень було спричинено майнову шкоду.
Щоб розібратись в ситуації, було залучено два науково-дослідницьких інститути – Хмельницьке та Волинське. З Хмельницького відділення експерт заявив, обсяг і вартість робіт не сходяться на відповідних об'єктах. Натомість, за висновком Волинського відділу, все відповідає обсягам та вартості виконаних ремонтних робіт. І от тепер поворот. Через те, що висновки експертів розбігаються, прокурор просить залучити ще й третю сторону, щоб нарешті поставити крапку.
Прошу винести ухвалу про доручення проведення комісійної судової будівельно-технічної експертизи, проведення якої доручити експертам Київського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
Захисник обвинуваченого вважає, що таке клопотання не пошук істини, а лише спроба затягнути справу.
Я зазначу свою думку про те, що, на моє переконання, заявлення цього клопотання є нічим іншим, як спробою затягнути строк судового розгляду цього провадження. Зазначу, що ми дослідили, завершили дослідження письмових доказів в квітні 2025 року.
Після обговорення суд дійшов висновку, підстав для призначення ще однієї експертизи немає і відмовив клопотанні. Та чи винні підприємці, доведеться ще розбиратися. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Є місця, де щодня вирішується найцінніше – дитяче життя. Є коридори, де мами стискають маленькі долоні і мовчки просять лише одного, щоби усе минулося. Цьогоріч Волинська обласна дитяча лікарня відзначає 40 років. На початку ювілейного року тут відкрили оновлене хірургічне відділення. Сучасне, продумане до деталей, створене за європейськими стандартами.
У Волинській обласній дитячій лікарні подія, на яку чекали роками. Відкрили оновлене хірургічне відділення. Цьогоріч медзаклад відзначає 40 років від початку роботи. Ремонт дитячої хірургії вирішили робити поетапно. Спершу завершили перше крило. Далі розпочнеться робота над другим, аби лікувальний процес не зупинявся ні на день.
Пріоритетом нашої роботи – це якісне надання медичної допомоги найменшим пацієнтам Волині. І тому ми розробили проєкт, ми отримали підтримку всіх гілок влади і реалізували його за рекордні 4 місяці. Кошти, які пішли на реалізацію, це понад 11 мільйонів. 3 мільйони – це кошти обласного бюджету і 8 мільйонів – це кошти Луцької міської територіальної громади, яка постійно нас підтримує в всіх наших починаннях, за що ми їм щиро-щиро дякуємо. 700 квадратних метрів простору, де буде розташовано 35 ліжок.
Палати трьохмісні, одномісні, всі з санузлами.
У цих стінах професіонали своєї справи десятиліттями рятують життя. Один із тих, хто знає ціну кожній хвилині – дитячий хірург із 50-річним досвідом Валентин Мартинюк. У медоб'єднанні його називають одним із засновників дитячої та неонатальної хірургії на Волині.
Відкрив, організував і працював 50 років стажу в дитячій хірургії.
Нас сьогодні неабияке свято. Ми вам завдячуємо, тому що все краще дітям нарешті реалізовується.
Хочу сказати, що одні з перших почали займатися неонатальною хірургією. І от на сьогодні в закладі у нас є дитина, яка при народженні важила 600 грам, і вона вже двічі оперована. І вона має перспективи. Це унікальні операції. Уявляєте собі дитина, яка поміщається на долоню, і її оперують оці руки. І вони реально оперують. І неонатальна хірургія дуже в маленької кількості закладів. І ми завдяки тому, що ми є об'єднання, нам вдається рятувати тих дітей, бо у нас є такі фахівці, які вміють це робити.
На відкриття приїхали й ті, хто підтримував лікарню рішеннями та ресурсами. Значну частину коштів виділили з бюджету Луцької громади, але підтримка була на усіх рівнях.
Тут, на місцях, наші лікарі демонструють такий рівень, такий професіоналізм, що нам не треба десь кудись їхати. Ми тут можемо це робити, ми рятуємо життя маленьких пацієнтів, ми даємо їм шанс на життя. І все це наші дорогі лікарі, які тут працюють. Тому величезне вам спасибі.
Серед перших, хто зайшов у нові палати, мама Дарина з сином з Маневиччини. Каже, коли ти приїжджаєш у лікарню з дитячим болем, хочеться триматись хоч за щось. За чистоту, за професіоналізм, за комфорт, за відчуття, що тут зробили усе по-людськи.
Планово лікуємося 2-3 рази на рік, вже протягом 3 років. Ну, це навіть я не знаю, як це описати, того що, ну, як я казала, були умови, ну, такі собі. Зараз все зовсім, ну, просто нове відділення, все зовсім нове, дуже гарно, світло, просторо, аж легше дихати, ви знаєте.
Роботи виконували у короткі терміни – за 4 місяці. Підрядник запевняє, акцент робили на якості, безпеці й практичності.
З точки зору витримки всіх технологічних процесів все було витримано. Кількість працівників і те, як люди безпосередньо ставилися до цієї роботи, також задовільняло. Тому 3 місяці – це якраз реальний той термін, за який потрібно виконувати такі роботи. Всі якісні матеріали, вибирали оздоблювальні матеріали, теж ми вибираємо разом з нашим замовником, з з керівництвом лікарні. Тому все, що їм потрібно, все ми тут виконуємо.
І поки дорослі говорять про стандарти, фінансування, квадратні метри, у цих палатах відбувається головне. Маленькі серця знову починають битися спокійніше. Бо справжній результат цього відкриття не в нових стінах, а в тому, що ще більше дітей повернуться додому здоровими.
А що у вас тут відбувається сьогодні?
Свято.
Свято! Класно, крутяк.
Дякуємо вам за турботу і піклування, за щире щоденне лікування.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Спочатку допис мами у соцмережах, потім підтримка громади, далі область. А сьогодні про Матвія Колядюка знає Україна. У хлопчика м'язова дистрофія Дюшена. Його шанс на лікування вартістю 3 мільйони доларів. І ця історія стала більше, ніж просто благодійний збір. Вона вийшла за межі благодійності і стала питанням державної політики.
3 мільйони доларів. Це не просто цифра. Це можливість ходити, дихати, рости, мріяти. Коли лікарі назвали Матвію діагноз м'язова дистрофія Дюшена, світ для родини ніби зупинився. Проте є препарат, який може зупинити цю хворобу, але його вартість майже 3 мільйони доларів. Спочатку мама Матвія просто просила про допомогу в громади, писала, зверталась, шукала підтримку.
Мама, я буду здоровий. І в цей момент серце просто розривається, бо ти мама. І ти маєш бути сильною, але сльози самі котяться. Ми дуже хочемо врятувати нашого синочка. Ми не просимо неможливого. Ми просимо шанс на життя.
Потім про хлопчика дізнались в області. Почались благодійні ярмарки, аукціони, концерти. Долучились і підприємці.
Хвороба рідкісна, дороговартісний укол, і таких діток в Україні понад 500. Тому ми об'єдналися не лише для того, щоб зібрати кошти тільки Матвію, а щоб підняти це питання і якось допомогти іншим діткам. Ми кожен день спілкуємося з приводу цього питання. У нас є така робоча група в Телеграмі, то завжди хочеться швидше. Ми вже казали, ну там, не знаю, там весною, березень, квітень, але точно для себе я розумію, що в перший клас Матвій має піти вже здоровим, і це якби буде в вересні.
А сьогодні про Матвія знає уся Україна. Підтримка приходить з різних міст. Люди переказують по 100 гривень, по тисячі, хто скільки може, бо коли бачиш дитячі очі, байдужим залишатися важко. Та навіть коли об'єднується уся країна, 3 мільйони доларів залишаються надзвичайною сумою. І ця історія стала питанням державного рівня. На сесії Луцькради міський голова ініціював звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо створення державної програми лікування пацієнтів із м'язовою дистрофією Дюшена.
Сімей, які можуть собі дозволити настільки дороге лікування, навіть при підтримці волонтерів, при підтримці благодійників дуже мало.
Я думаю, що в нас мало людей, які не знають про історію Матвія Колядюка, тому що дуже багато людей долучилося до його підтримки. Я хочу подякувати усім волонтерам, усім меценатам, усім медійним особам, які організовували заходи, концерти, благодійні ярмарки, спортивні свята і багато-багато іншої роботи провели для того, щоб зібрати ту суму, яка сьогодні є. Ми сьогодні підготували звернення до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України з проханням розробити окрему програму, яка буде стосуватися лікування дітей з м'язовою дистрофією Дюшена, передбачити фінансування і в якомога коротші терміни реалізувати на практиці ці всі заходи.
Ініціативу підтримали і депутати з Волині.
Ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я, а також до уряду і до Національної служби здоров'я. Вже це звернення, воно давно скероване, от ми чекаємо відповідь, щоб запропонували шляхи, як вирішувати ці питання, от конкретно, якщо говорити про Матвія, бо, скажімо, інших дітей ми знайшли певні варіанти і залучили ті фірми, які є розробниками цих ліків, і вони, наприклад, на деякі хвороби вони дають певні партії для того, щоб заповнити оцю потребу.
Тепер слово за вищим керівництвом та МОЗ, до яких ми надіслали звернення. Сьогодні історія Матвія – це вже не лише про одного хлопчика. Це про те, чи повинна мама збирати мільйони, щоб дати своїй дитині шанс ходити, рости, жити. Чи повинно життя української дитини залежати від донатів?
Діти не захищені державою, якщо в них є хвороба і в них нема надії на фінансування. Тобто різні інші хвороби фінансуються на державному рівні. Криво, косо, але фінансуються. А саме тут не було підтримки ніяк в держави в даних дітей з такою хворобою. Ну, тут наші політики порадували. Тепер якось би, щоб не завернули цю ініціативу наших депутатів в Києві.
Між тим, завдяки небайдужим людям, які колядували, влаштовували розіграші та різні заходи на підтримку Матвія, вже вдалося зібрати понад 35 мільйонів гривень лише за кілька місяців. Кожен з волонтерів долучається чим може, витрачаючи час, кошти та дороговартісні призи заради збору на банку.
Матвій, покажи ключики. Побачите ключики від квартирки за 500 гривень. І все раді цієї дитини. Нам потрібно його врятувати. І разом ми маємо об'єднатися. Бачите, скільки людей. І все одна спільна мета – врятувати Матвійчика.
Але боротьба за життя Матвія триває. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. 5 лютого в Україні температура повітря підвищиться, опадів побільшає, а вітер посилиться. На заході хмарно, температура повітря вночі від 4 морозу до 3 тепла, удень від 1 морозного градуса до плюс 10. У східних областях невелика хмарність, уночі тут 8-18 градусів морозу, удень від 3 до 9 зі знаком мінус. На півночі хмарно і сніжно. Температура повітря вночі від 7 до 17 морозних градусів, удень 3-8 зі знаком мінус. У південних областях невелика хмарність, нічна температура у межах від 1 до 8 морозних градусів, удень від 3 морозу до плюс 6. У центральному регіоні хмарно, місцями невеликий сніг. Температура повітря вночі від 4 до 12 градусів морозу, удень від 1 до 6 зі знаком мінус.